Вітаю вас на каналі I T Orakul. В цьому відео я розповім, як зробити бекап конфігурації маршрутизатора MikroTik, а також розповім, як легко та просто оновити вашу операційну систему з routerOS шість до routerOS сім. Почнемо з резервного копіювання системи, або як ще його називають, backup. Підключаємось до маршрутизатора, переходимо на вкладку Files, вкладка File, натискаємо кнопку Backup і в полі Name пишемо назву нашої резервної копії. Називаємо так, щоб потім було зрозуміло, що це таке. Вписуємо бажану нам назву. Також тут є можливість запаролити нашу резервну копію системи. Для цього на вкладці Password вписуємо бажаний нам пароль. Таким чином ми захищаємо резервну копію. Тобто, не знаючи пароль, ніхто не зможе цю копію використати. Головне тут, щоб ви самі не забули цей пароль, інакше у разі потреби використати цей бекап ви не зможете. Вкладка Encryption вказує на те, що резервна копія шифрується. В даному випадку це ключ A S S H A двісті п'ятдесят шість біт. Нижче можна відключити шифрування резервної копії, виставивши галочку навпроти Don't Encryption, що означає не шифрувати. Пароль і шифрування – це спосіб захистити вашу резервну копію на випадок, коли вона буде викрадена зловмисником. В такому випадку зловмиснику для того, щоб прочитати конфігурацію вашого маршрутизатора, доведеться взламувати шифрований бекап. Отже, вписали ім'я копії і натискаємо кнопку Backup. І як бачимо, ваша резервна копія з'явилась у списку. На цьому зі створенням бекапу все. Переходимо до оновлення О С. Натискаємо на вкладку System, Package і тиснемо на кнопку Check for Update. У вікні Installed Version бачимо версію О С, яка у нас встановлена. В моєму випадку це версія шість точка сорок дев'ять точка десять. Цифра шість вказує на те, що це routerOS шість. Будемо оновлювати пристрій до версії routerOS сім. Для цього натискаємо на випадаючий список у вікні Channel. Обираємо Upgrade. І бачимо, що у вікні Latest Version з'являється версія прошивки сім точка одинадцять точка два. Цифра сім на початку вказує саме на те, що це routerOS сім. Далі просто натискаємо кнопку Download and Install і чекаємо, поки оновлюється наша операційна система. Після оновлення нам ще потрібно оновити routerboard. Для цього ми переходимо на вкладку System, вкладка routerboard, натискаємо кнопку Upgrade, ОК і закриваємо це вікно. Переходимо на вкладку System і натискаємо кнопку Reboot, тобто перезавантажуємо наш пристрій. Це потрібно для того, щоб всі оновлення вступили в дію. На цьому оновлення системи завершено. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк і підпишіться на канал. З вами був I T Orakul, на все добре.